А оце мені мама дала іконку «Отче наш», і ще в мене була іконка молитва для Вадима, ну, моє ім'я. Я не знаю, десь я не дів, десь згубилась, а це ось «Отче наш». У мене завжди. Мама ходить в церкву, молиться там. Хлопцям треба було занести рації. І я стою, коротше, на ліпісток, і в мене аж каска з голови вилетіла. А перед цим мені, коли я йшов, мені там хлопець такий каже, Змій, позивний у нього Змій, на тобі устілку. Він дав мені цю устілку, виходить, мені спас ногу, я тільки переламав ногу. Кевларова устілка. Після цього він, коротше, і мені той ногу спас, а собі, бачите, не зберіг. Позивний Патрон. На учебки, коли були, і там мені один хлопець придумав, типа, патрон, типа, ну, пес патрон, типа, з добрим, типа, серцем, типа, що таке. Ну, я такий, знаєте, ось, ну, веселий, там, просто, що бігав такі. Нічого я обідався, ну, дали такі, знаєте, там, ну, такі, як вам сказати, на місці не сижу, там, туди-сюди побіг. Спочатку це ми поїхали на Запорізький напрямок, там на Гуляйполі ми стояли. І потім нас знялися, ми поїхали сюди на Донецький вже напрямок. Тут спочатку зразу ми попали, нас закинули перед Бахмутом є таке село Берхівка. Вагнер тоді був, вони лізли, як не знаю, знаєте, як убив одного, два, кажеться, вилізли. У станчиках беруть хату, цю, ну, зносять. І вони вже, противник вже через хату, виходить, такі близькі бої були. Ну, потім вже нам сказали відходити. Коротше, лізли, зайшли їм ззаду, виходить. Тобто вони нас не побачили, там. А там посадка була, вона як костка в горлі стояла. Там тури були, вони турами, знаєте, дорогу перекривали, не могли наші хлопці їхати. Треба було не взяти. Тури були, там і снайпер стояв, ми снайперку забрали, там СВД позабирали. Тобто, і стояв у них пулемет в кінці. Ми вже пройшли почти посадку, сталося 100 метрів. І нам цього пулемета треба було, ну, тільки пулемета вибити, і все, наша посадка. Біля мене сидів хлопець такий молодий, там борода, ми вместе з ним на хаті жили. Він йшов з пулеметом. Він так, це, що, знаєте, сів. Ми тільки прийшли, він так з пулеметом йшов, так красиво, ми ззаді нього йшли вже там, ну, що робили. Малий був безбашений такий. І виходить, ми сіли, я так сів в нього за спиною, перезаряджає магазин, і тут снайпер йому в голову, коротше, дав. Там хлопці штурмували. Вже приїхали закріплятися, вже все, хлопці ті, що штурмували, малися уходить. І тут так дивимося, що шевелиться, там один мертвий лежав, така норка, у них норки ж у них такі. І тут і шевелиться, дивимося, коротше, він вилазить. Молодий хлопець каже, не вбивайте, не вбивайте, не вбивайте, типу. А він просидів там, ми ж, хлопці ж почали зранку штурмувати, а це вже було після 12, десь час пів другої ночі. Він тупо, він призав, лишався, представляєте, і притворявся, типу, мертвим. Ну, що він думав, я не знаю. Ну, вийшов, все, його пов'язали, все нормально. Його брата цього вбили там. І він просив, забери тіло, типу, брата, як ми заберемо його те тіло, брата його? Ну, ми своїх не можемо, буває, забрати. Ми там закріпилися, 6 днів були. Там вся посадка була в 200. Вони нас штурмували без броніків.
Так без броніків штурмують нас, так вони забігають, да, вони забігають на проїзди. Посадка, наприклад, да, вам, щоб так ви розуміли, 90% посадки під, а 10% нашим. Страх оце перед тим, як виходить. Я, наприклад, сижу, зараз треба виходити. Страх, страх. А коли ти ще десь старший чи ще щось, тебе страху вже немає, вже ти за них, думаєш, за них відповідаєш. То і страх є взагалі дуже сильно страшно. Страшно капець. Ну коли вже вийшов, вже пішов, все, він десь пропадає. У мене ще дочка там хворіє трохи, вже 10 операцій зробила, да, 2 роки неї. Ну це так, це раді неї, це, ну, стараюся, там, живу, що головне вижити, <laughs> щоб це. Плани, вилічити дочку, щоб дочка стала на ноги, саме головне це. Це що мені, це, щоб вже закінчилася ця війна, блін, щоб вже спокійно, знаєте, проснутися, не від цього проснутися, просто собі спокійно, а не думати, там, що там, ну, чи прилетіло, чи не прилетіло. Щоб спокійно проснувся. Дочка ходила, вже казала папа хоча б, знаєте, вже 3 роки нічого не говорить. І все, так, а так, головне, щоб було тихо, все спокійно. А то все буде далі, вже буде добре, все зависить від нас. Головне, не пускати руки. <laughs>